Два місяці тому нам випав шанс, і ми ним скористались.
Отримавши запрошення з описом проекту, ми вирушили у дорогу. Спочатку це виглядало як найбезпечніше місце на планеті, а виконання завдання легкою прогулянкою.
По приїзду, отримавши контракт польською мовою та не зрозумівши жодного слова, окрім сердечні запрошами, ми його підписали. І в ту саму мить проект WrocUAw розпочав своє офіційне існування.
Проект WrocUAw є пілотним, інноваційним, і подібних аналогів досі не існує. Не маючи фінальної концепції в цілому, ми почали знімати все навколо те, що було нове для нас. Активізація у найвідоміших соціальних мережах світу була нашим першим кроком, який в подальшому приніс неабиякі результати. Участь у найважливіших та найпопулярніших заходах міста Вроцлава та Вроцлавського природничого університету – от на що була заакцентована наша увага в перший місяць перебування тут, так як чітка концепція ще не була побудована і, будучи піонерами в даній галузі, ми активно займалися її створенням.
Відтепер ми розпочали працювати в центрі дистанційного навчання університету та отримали доступ до всього необхідного нам обладнання, а дружня команда дистанційного центру завжди нам допомагала.
Одним з переломних моментів стала участь у проєкті «Сонячна пристань» під егідою клуба інноваторів. Ентузіазм, ідеї, енергія, активність, знайомство з новими і цікавими людьми та кінцевий результат, який ми побачили на власні очі та до якого і ми приклали своїх зусиль, були одним з рушійних факторів формування кінцевої концепції проекту. Прийшло розуміння того, що все можливо. Опісля почалися пошуки нової подачі інформації, а саме написання цікавих та актуальних статей, що і стало наступним кроком. Як взяти в оренду велосипед, найвищі точки міста, робота клубу інноваторів, програма навчання у Вроцлаві – це були статті нового формату, які доповнювали загальну картину.
Соціальні мережі почали давати свої перші результати. Від банальних запитань, чим ви там займаєтесь, до питань, заради яких це все і створювалось. Як стати студентом Вроцлавського природничого університету?
Це і стало ключовою точкою створення формату WrocUAw. Ми стали очима і вухами для українських абітурієнтів у Вроцлаві.
Зустріч з відомим українським письменником, поетом та автором есе Юрієм Андруховичем дала нам також цінну інформацію і досвід для розвитку. Під час зустрічі ми організували онлайн-трансляцію на сторінках наших соціальних мереж, протягом якої в режимі реального часу надходила низка запитань, так як письменник спілкувався польською мовою, і в українських глядачів онлайн-трансляції виникало безліч запитань. Приклад з Юрієм Андруховичем показав, що проектом цікавляться та подача інформації в такій інтерпретації, яка використовується, цікава для української аудиторії. Як наслідок, інтерв'ю з паном Андруховичем та стаття з коротким змістом зустрічі на сторінках наших соціальних мереж. Після місяця перебування у Вроцлаві та маючи за спиною неабиякий багаж відеоматеріалів та ідей, було вирішено провести семінар. Ми запросили керівників проекту, студентів та всіх бажаючих задля узгодження подальшого розвитку. Результат – зелене світло для наших ідей. Варто зазначити, що зміна концепції пілотного проекту протягом всього періоду виконання є життєво необхідним елементом задля його успішної реалізації. Наступним проривом було створення відео «Гуртожиток Центавр». До зйомок були залучені не тільки польські, а й українські студенти. Близько двох тисяч переглядів за перший тиждень були яскравим підтвердженням правильного вектору руху. В той же час популярність соціальних мереж почала невпинно зростати. чотириста підписчиків на сервісі В К, сто підписчиків у Фейсбуці, які постійно слідкують за оновленнями на сторінці. Представники близько шести різноманітних країн світу долучилися до проекту через сервіс обміну даними Instagram.
Маючи вже деякий якісний контент, такий як відео, статті, цільова аудиторія в соціальних мережах, ми почали налагоджувати контакт з провідними телевізійними компаніями України.
А публікації в відомих групах соціальних мереж, таких як Студнобіб більш ніж дев'ять тисяч підписників, Inspire більш ніж тридцять тисяч, отримують тільки позитивні відгуки. Під час створення відео постала низка проблем щодо його реалізації. Фільтри, стилістика виконання, технічні нюанси. Ми напряму налагодили зв'язок зі Свеном Ларсеном, автором одного з найпопулярніших відео про місто «Wrocław Recall the Years», та заручилися його підтримкою. Звичайно, були інструментарії, які себе не виправдали. З трьох з половиною тисяч відісланих електронних листів до всіх вищих та середніх шкіл України тільки троє представників відгукнулися з бажанням співпрацювати.
За місяць перебування тут ми стали такою собі довідковою системою для українських першокурсників у різноманітних запитаннях. Проблеми з навчанням, інформація про вечірки та заходи у місті Вроцлаві, подорожі у сусідні країни та міста. Тісна співпраця з рекрутаційним відділом відкрила нам нові можливості. Продуктом спільної роботи стала презентація з інструкціями для вступників. Також варто відзначити і представлення нашої роботи у вищих школах міста Вроцлава та рекламація університету за допомогою проекту WrocUAw для французьких абітурієнтів.
Можна зробити висновок, що Вроцлав може бути легко адаптований до абітурієнтів з інших країн світу, а не тільки України.
За два місяці було зроблено величезний стрибок проекту WrocUAw. Кожного дня до нас долучаються нові люди з новими запитаннями. А близько вісімдесяти гігабайт відзнятого матеріалу можуть використовуватися в подальшому. Вроцлав активно набирає обертів. І вже зараз результати проекту говорять самі за себе. Наразі відкритим залишається тільки одне запитання. Що буде далі з проектом WrocUAw?